Напередодні Міжнародного дня захисту дітей справжні святкові урочистості для маленьких вінничан та їх батьків влаштували козацький полк імені Івана Богуна на чолі з Володимиром Воловодюком та благодійний фонд «Здорова нація». І Вадим Кудіяров, і Володимир Воловодюк об'єднали навколо своєї ідеї чималу кількість громадських організацій. Усі вони в торговельному центрі «Мегамол» презентували чималу кількість майстер-класів для малечі та батьків, а передусім діти взяли участь у різноманітних конкурсах. Змагалися та вчилися вони малюванню, пісенній творчості та декламації поезії і пісень. Усе спрямовано на фізичний розвиток як батьків, так і дітей.
Свято дитинства – це е, звичайний день, коли е, вихідний день, коли ми запросили дітей, батьків разом з дітьми, для того, щоб вони зібралися і е, відпочили, е, взяли участь в конкурсах, позмагалися, е, отримали із подарунки, проявили себе. То ми е, запропонували людям провести час разом, і е, щоб це було весело і е, цікаво. Дуже важливо, щоб ну, більше часу діти проводили зі своїми батьками, більше часу діти проводили в колективах, і щоб ми вибудовували таку певну систему сучасних е, освіти, підготовки, знань, яка дозволить, ну, дітям розвиватися.
Захід пропагує сімейні цінності. Ось, і тому ми не могли залишитись осторонь, коли нам запропонували підтримати цей захід. Ось, крім того, батьки, діти з цього заходу візьмуть щось нове, якісь нові знання, які вони будуть використовувати в повсякденному житті.